Вітаю вас, малята! Сьогодні в нас заняття з ліплення. Діти, ви вже знаєте, що в нас зараз пора року осінь. Осінь дарує врожай не тільки людям, а й тваринкам. Я сьогодні пропоную вам зліпити овочі для наших тваринок, які живуть на фермі, та пригостити їх.
Ліпити ми будемо ось такі овочі. Це із грядки бурячок, має кілька він ознак. Хвіст і сам він червоненький, ну а чубчик зелененький. Смачна морква кожен знає, верх зелений вона має, а сама жовтогаряча, промінь сонечка неначе. Це червоний помідор, пишний він, немов сеньор, недаремно так пишається, смачним соком наливається.
Ось погляньте, дітки, які овочі нас повинні вийти в кінці заняття. Для ліплення нам знадобиться пластилін, червоний для помідорки, фіолетовий для бурячка, помаранчевий для морквинки, зелений для листочків наших овочів та вирізати кружечок для нашої тарілочки, дощечка потрібна та стек. Тож починаємо працювати. Візьмемо спочатку помаранчевий, добре його розімнемо, щоб він був м'ягенький. Діткам молодшої та середньої групи допомагають батьки розминати пластилин, а дітки старшої групи можуть розминати самостійно. Розкочуємо коловими рухами наш пластилин, потім, коли розкатали в кульку, будемо її катати назад вперед, щоб надати нашої кульки видовженої форми, тому що морквинка яка? Так, довгенька. Ми розкатали довгеньку форму нашої морквинки. Але наша морквинка з однієї сторони гостренька, а з іншої розгладимо і зробимо її кругленькою. Візьмемо стек і зробимо морквинці зарубки. Тепер зробимо листочки. Поділимо на дві кульки. Розплющимо і надамо форму листочка.
Тепер намалюємо прожилки. І прикріпимо нашій морквинці листочки. Тепер візьмемо фіолетовий для бурячка і розкатуємо коловими рухами. Бурячок у нас круглий, має форму кружечка. Нам потрібно зробити кульку та з однієї сторони видовжити корінець бурячка. Тепер листочки відриваємо зелений. Розкочуємо видовжену форму і розплющуємо у бурячка листя. Листя у бурячка ширше, тому розплющувати треба більше, воно більш кругле. Тепер намалюємо прожилки. Тепер прикріплюємо. І залишилось зробити помідор. Помідор у нас має форму теж кружечка. Тому розминаємо пластилин, розкочуємо коловими рухами. Залишилось листочки прикріпити. У помідора немає листочка, а є ось такий маленький хвостик.
Ось ми зробили такі гарні гостинці для наших тваринок, які живуть на фермі. Ви великі молодці! На цьому наше заняття завершилось. До зустрічі!